Кохання – найбільша рушійна сила в усьому світі. Це те, заради чого чоловіки готові долати гори, а жінки йти за своїм коханням на край світу. Це унікальне почуття і стан душі, коли наше серце тьохкає, пульсує, калатає, завмирає, палає, співає. А День Святого Валентина – це чудова нагода попросити руки, а не зробити пропозицію, улаштувати заручини, а не помолвку, подарувати обручку, а не обручальне кольцо, стати нареченим та нареченою, а не женихом і невестою. Це час загравати, кокетувати, залицятися, топтати стежину, стелити містки, упадати, підбивати клинці і, нарешті, наважитися освідчитися, бо признатися в любові – то калька. Кажуть, що справжнє кохання важко описати словами та пояснити, але поети завжди прагнули, бодай наблизитися словом до того окриленого почуття, яке кожен з нас хоче відчути в житті. Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного твого. Ліна Костенко. Цілую з першого рядка, бо до останнього не втерплю, дуже скучив. Василь Симоненко. Ой ти, дівчино, ясна зоре, ти мої радощі, ти моє горе. Іван Франко. Тільки тобою серце кричить моє, тільки тобою сили мені стає, далі брести хугою світовою, тільки тобою, тільки тобою. Василь Стус. Скільки років кохаю, а закохуюсь в тебе щодня. Ліна Костенко. До речі, люблю чи кохаю? Чи розрізняють за значенням ці слова? Це синоніми. Вони збігаються в значенні виявляти глибоку сердечну прихильність до когось. Однак є деякі нюанси. Тільки любити вживаємо, коли говоримо про відданість. Наприклад, люблю свій народ. Ви ж не скажете «кохаю свій народ». А також у значенні потребувати якихось умов для нормального існування. Наприклад, верба любить вологий ґрунт. Верба не може кохати ґрунт.
Лише кохати вживаємо, коли говоримо про плекання чогось, виховання, догляд. Наприклад, викохати квітку або викохати гарну бороду. Отже, любити можна маму, батька, сина, борщ, вареники, читати, подорожі, роботу, Україну. А кохати Оксану, Андрія, дівчину, хлопця, нареченого, наречену, чоловіка або дружину. Романтичні почуття дарують радість незалежно від віку. Ніколи не бійтеся сказати ці три чарівні слова. Я тебе кохаю.